В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Образи світла і темряви періодично зустрічаються, як ми знаємо, в Святому Письмі. Вони дуже просто і зрозуміло для нас зображають інші образи, образи добра і зла. І апостол Павло головний акцент, як ми бачимо з цього фрагменту послання до Ефесян, робить саме на справах. Бо наші справи, якраз вони є мірилом і свідченням того, який шлях, яку сторону ми обираємо в той чи інший момент нашого життя. Ми схильні зловживати навіть позитивними моментами в житті, коли хочеться радіти, торжествувати, але іноді і тут вплітаються певні гріховні моменти. І трапляється часто ланцюжок тих чи інших гріховних падінь. Справи і тільки справи якраз є мірилом того, який справді шлях ми в житті обрали для себе принципово, тому що саме вони свідчать, що ми робимо, як ми робимо, з ким ми робимо і які плоди, врешті-решт, все це приносить. Ми часто схильні не цінувати ті миті життя, які для нас якраз і можуть бути тією можливістю, щоб стати на крок ближче до Христа, який є нашим життєвим світилом, нашим світлом. А уявімо собі таку ситуацію, таку картину. Якби від кожної нашої дії, от скажімо, коли ми зробили добру справу, і в результаті цієї доброї справи наше життя подовжилось. А коли ми свідомо робимо зло, воно кожного разу на певний час скорочується. Наскільки швидко для багатьох би наступив кінець, була б крапка в житті, безвихідь. Ми розуміємо, що це шлях в нікуди. Але сьогоднішнім фрагментом апостол Павло закликає нас бути розсудливими і мудрими, щоби на кожному кроці життя діяти, як варто діяти дітям світла, які шукають нагод, можливостей для того, щоб світло Христове в їхньому особистому житті віддзеркалювалося.
Ми покликані бути тими людьми, які не миряться своєю гріховністю, неміччю, які намагаються, скажімо так, час від часу в міру своїх сил і можливостей витирати, прибирати це дзеркало душі, щоб воно справді стало чистим, щоб воно на собі віддзеркалювало світло Христове, бо саме воно для нас є головним світильником в житті. Це є головний меседж, побажання і, врешті-решт, мрія Господня, щоби ми, дослухаючись до Його слів, стали провідниками Його світла в цьому житті. І тому слова, які Він колись давно сказав, такі важливі слова, які для нас було передано євангелістами в Євангелії, звернені до кожного з нас сьогодні. А Він сказав: «Ви є світло для світу, ви. І нехай так сяє світло ваше перед людьми, щоб вони бачили добрі діла ваші і прославляли Отця нашого Небесного. Амінь.